Якщо до тебе не прийшов Дід Мороз, приведи його сам. Дід, звісно, буде пручатися, зато подарунки будуть твої. Ну або ж потурбуйся заздалегідь. Як я адвент-календар з пивом відкриваємо дві останні комірочки в одинадцятому номері. Ми знаходимо геть незнайоме мені пиво. Я такого в очі ніколи не бачила. А ще його особливість в тому, що він з вишенькою. Яскравий, свіжий смак стиглої вишні, як телепорт в літо, де туси, вечірки. Клас, дванадцятий номер. І тут ми знаходимо дещо неймовірно особливе. Лімітоване пиво під цей адвент-календар. Дивіться, вони навіть схожі, етикетка така ж. А ще як воно гарно запаяно, наче якась середньовічна краса. Мій адвент закінчився, я буду за ним дуже сумувати. Підписуйся.